Загинув на місці події. У Вараші потрапив у ДТП неповнолітній мотоцикліст.
Слідчий слідчого управління встановив, що 17-річний житель села Діброва, водій мотоцикла «Ліфан», не впорався із керуванням та допустив зіткнення із попутним маршрутним таксі «Мерседес-Бенц» під керуванням 47-річного рівнянина. Медики швидкої на місці події намагалися врятувати життя неповнолітнього, однак від отриманих травм він загинув. Відомо, що двоколісний транспорт належить батькові, втім парубок мав посвідчення водія та був у мотошоломі.
Важкі травми в аварії отримав мотоцикліст на Сарненщині. Юнак на двоколісному врізався у відбійник.
20-річний житель села Зносичі, водій мотоцикла «Ліфан» на заокругленій ділянці дороги не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху та врізався у відбійник. Із відкритою черепно-мозковою травмою та переломом черепа його госпіталізували у реанімацію. Відомо, що мотоцикліст був без мотошолома. Поліцейські вкотре нагадують водіям: дотримуйтесь правил дорожнього руху та встановлених швидкісних обмежень, не нехтуйте власною безпекою. Ваше життя у ваших руках.
А у Рівному діти на електросамокаті зіштовхнулися на дорозі з автівкою.
Слідчий встановив, що 12-річна рівнянка їхала на електросамокаті «Ауді» разом із пасажиркою, 12-річною жителькою села Ільпінь. Виїжджаючи з другорядної дороги, в'їхала в автомобіль «Hyundai» під керуванням 30-річного жителя обласного центру, який рухався по головній дорозі. На щастя, обидві дівчинки попередньо отримали незначні тілесні ушкодження. Слідчі за цим фактом проводять перевірку. Водій легковика був тверезий. Правоохоронці ж наголошують і кермувальникам самокатів, і батькам бути обережними на дорогах. Варто їздити ними у нелюдних місцях та не на проїзній частині.
Чимало роботи на вихідних було і у рятувальників. Зокрема, поблизу вулиці Волинської дивізії їм довелося гасити займання сухої трави.
Вогнеборцями 25-ї та 1-ї державних пожежно-рятувальних частин вдалося ліквідувати пожежу о 20:21, орієнтовна площа якої склала 1 гектар. Причина та збитки від пожежі встановлюються. До ліквідації було залучено 2 автоцистерни та 8 рятувальників. Ми нагадуємо громадянам, що спалювання сухої рослинності суворо заборонено законом. Адміністративна відповідальність за самовільне випалювання рослинності або її залишків складає від 3060 до 6120 гривень.
Окрім сухостою, вогнеборці рятували від знищення і оселю у Здолбунові.
Рятувальники, що прибули на місце, побачили, що вогнем повністю охоплено житловий будинок та господарчу будівлю. На гасіння оперативно було подано вогнегасні речовини. Внаслідок пожежі вогнем знищено житловий будинок та господарчу будівлю. Жертв та постраждалих немає. До ліквідації було залучено 3 автоцистерни та 12 вогнеборців. Причина пожежі та розміри завданих збитків наразі встановлюються.
На Гощанщині із річки Горинь рятувальники спільно із водолазами підняли на поверхню тіло чоловіка.
Рятувальники 16-ї державної пожежно-рятувальної частини селища Гоща спільно із водолазами Рівненської обласної комунальної аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах поблизу села Микулин Гощанської територіальної громади Рівненського району підняли на поверхню річки Горинь тіло чоловіка 1985 року народження. Обставини загибелі встановлюються. Рятувальники Рівненщини закликають громадян дотримуватися правил безпеки під час відпочинку на водоймах.
Також нагадують про необхідність дотримуватись правил пожежної безпеки у побуті. Правоохоронці ж не забувати про правила дорожнього руху, аби вберегти своє життя та інших. Ольга Данілюк, новини Рівного.